Вас у магазині, стовідсотковому еко-онлайн-магазині, де е, ну, я, по-перше, я продаю продукцію від компанії бренду Бріонель, куди входять серія вітаміни для здоров'я, серія житло, ось, наприклад, для миття посуду, куди входить, куди входить також інші серії. Та також в магазині є ще інші послуги, це психологічні консультації, це репетиторство як для дітей, так і дорослих, мови переважно німецька, тому що я знаходжусь вже майже три роки в Німеччині і можу чомусь вас навчити. Там мови англійська переважно. Також це, це ще консультація про здоров'я, і сьогодні я хочу записати просто прямий ефір в підтримку. Це все конфіденційно, підтримку дуже гарної людини, і сталася така дуже неприємна, ну, ситуація. Це буде ефір, на мені важко говорити, звичайно, але я думаю, краще е, щось, ну, щось робити, якось підтримувати, ніж не діяти і не підтримувати. Ну, можливо, якось так. Це хвороба, хвороба Паркінсона. Я сьогодні буду про це розповідати. Ефір на дуже серйозну медичну тему. Я вас попереджаю про те, що це не є лікування. Є, я завжди на кожному ефірі кажу, що є лікування, а є е, така тема, як профілактика, тобто це або превентивна медицина можна називати, тобто це по-іншому. Я, ем, тобто це одна з послуг мого стовідсоткового інтернет-магазину, це, це, тобто це є в, в Україні ем, є мережа центрів відновлення здоров'я. Сьогодні саме хочу акцентувати більше уваги на ці послуги. Це підтримка і це є мережа відновлення, центрів відновлення здоров'я, які є у різних містах, таких як Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, зараз Тернопіль, Рівне. От в шести містах є саме центр відновлення здоров'я. Що ж це за центр відновлення здоров'я? Тобто, ви знаєте, тобто це обстеження, яке, коли я ще працювала, ну, і працювала у центрі відновлення здоров'я у місті Чернівці, ем, і це обстеження, яке комплексне, повне обстеження всього організму, таке існує обстеження, дуже хороше обстеження. Тобто я, наприклад, знаючи принципи мого, скажімо так, магазину, я особисто від себе рекомендую те, що дійсно хороше, те, що дієве, те, що може допомогти. Це обстеження, воно проводиться за принципом електрокардіограми, тобто до рук та ніг та голови підключаються датчики, і на комп'ютер зчитується повністю, повністю інформація про всі системи та органи людини, як, як, Навіть у дуже запущених випадках, тобто це покаже саме першу причину, тому що важливо, ну, наприклад, як в нутриціології, так і в медицині, так взагалі всюди, в психології, тобто також психологічні консультації є одна з послуг магазину, взагалі будь-де важливо починати з першої причини, з джерела, з того, що що викликало саме там такі хвороби та такі питання там зі здоров'ям, наприклад. І тим паче зараз, наприклад, стреси, зараз війна, воєнний час, і ці питання зі здоров'ям завжди зараз дуже це така актуальна тема, тому записуйтеся. Повний по, перелік послуг магазину є на моєму телеграм-каналі, я веду Вайбер-канал свого магазину, туди також викладаю, Ютуб-канал є. Тобто ось так ось. Ну, сьогодні ми перейдемо до теми про, ну, я підтримую все про хворобу, я готувалася, тому що все про хворобу Паркінсона, е, діагноз, діагностика причини, симптоми, профілактика, тобто такі питання по харчуванню, лікування. Тобто чому важливо почати з правильної грамотної діагностики, дуже важливо знайти грамотного лікаря, такі лікарі є, які дійсно компетентні, які дійсно допоможуть, які дійсно щиро хочуть допомогти і зроблять це професійно. Тому, тому починаємо, що ж це таке хвороба Паркінсона зараз. Зараз я... Це хроні... Хвороба Паркінсона – це хронічне прогресуюче неврологічне захворювання, яке переважно вражає рухову систему. Нижче наведений повний огляд. Тобто зараз я буду розповідати, які ж причини. Точна причина залишається невідомою, але існують ризики. Тобто це перше, це може бути генетичні мутації, наприклад, у різних генах. Це можуть бути також екологічні чинники, пестициди, важкі метали, це вік, найчастіше люди від шістдесяти років, це стать, чоловіки хворіють частіше, ніж жінки. Також це може бути причина травма голови. Найважливіше, ну, якщо будь-яку хворобу визначати, це є симптоматика, тобто які ж можуть бути симптоми? Це є основні види симптомів, рухові симптоми. Перше, це тремор у спокої, тобто тремор це м'язів, це тремтіння, це тобто коли починають руки трястись, ноги, тобто це тремор м'язів, тобто ригідність м'язів може бути, ну, ригідність це Це, це як застій, тобто це, як сказати, бра, брадикінезія, тобто це уповільнення рухів, порушення постави та рівноваги можуть бути. І можуть бути нерухові симптоми, це такі як порушення сну, запори, зниження нюху, депресія, апатія, порушення когнітивних функцій, тобто деменція на пізніх стадіях. Починаючи, важливо знайти гарну діагностику, це лише, я пам'ятаю, пам'ятайте, завжди даю лише ознайомлювальну інформацію. Це важливо пам'ятати, тобто це не лікарська інформація, а така нутриціологічна, ознайомлювальна інформація, тобто клінічний огляд невролога важливий, тобто це неврологічне питання, важливо саме знайти гарного невролога, шкала, шкала оцінка моторних і немоторних симптомів, У П Д Р С, Д Т С С А Н, тобто візуалізація дофамінових рецепторів. Ну, дофамін – це один з гормонів, дофамін, один з гормонів радості, так сказати, ну не гормонів радості, а це також важливий гормон, який при депресії. Дофамін, серотонін, норад... ні, почекайте, чотири, окситоцин, якщо є нестача, от про депресію також симптом, якщо нестача дофаміну призводить до депресії, це один з чотирьох гормонів, окситоцин, дофамін, адреналін і окситоцин, дофамін, адреналін. І зараз ще згадаю, скажу, оцінка реакції на, продовжуємо діагностику, оцінка реакції на леводолу, тобто це підтвердження діагнозу, лікування, лікування хвороба невиліковна, але лікування зменшує симптоми. Є медикаментозне лікування, ну, наприклад, називати якісь саме препарати, якісь марки комусь робити не можна, ну, тобто це не етично, тому що ця інформація ознайомлювана. Препарати можуть призначати лише медики, лише професіонали своєї справи, тому що саме ну, вони це можуть робити, тому я з етичних міркувань цього називати тут не буду. Е, хірургі... Наприклад, ще є хірургічне, це глибока стимуляція мозку е, при, при неефективності ліків. Ну, е, також ось дуже важлива ж нутриціологія, це ж про що наука? Це наука про збалансоване здорове харчування, тобто е, раціон має бути збалансованим. Які ж є рекомендації? Тобто це багато антиоксидантів, це овочі, обов'язково ягоди, горіхи, то жирні кислоти омега три, це лосось, це насіння льону, ем, обмежити, тобто, насичені жири й цукор, пити достатню кількість води. Пам'ятайте, ваше здоров'я, добова норма води приблизно два-два з половиною літри. Тобто пити води – це дуже важливо. Вода, вона ефективно очищує організм, тобто вода дуже корисна для нашого організму і важлива. Важливо не допускати зневоднення, особливості прийому, прийому левоподи, тобто, наприклад, ось, якщо, наприклад, є, ну, наприклад, я також з етичних міркувань цього не буду називати, а чому з етичних далі, наприклад, ось, ем, якщо комусь є медикаментозна підтримка, також є біологічно активні добавки, наприклад, також можливі, тобто це, ем, як сказати, підтримка не медикаментозна, вона теж можлива. Тут чому саме з етичних міркувань я можу називати, тому що також партнер і компанія Бріонель, вона має якісні, це дуже класні вітаміни зі здоров'я, тому ось, ось, наприклад, приклад, ось цей вітамін, вітамін С також, тобто взагалі ось я покажу сайт, там є, наприклад, ось вони також дуже важливі, це цинк. Цинк є, наприклад, тут у компанії Бріонель, наприклад, я не кажу про взагалі компанію Бріонель, а про вибір, там, наприклад, якісних, ну, можна сказати, нутрі, нутріє, нутрицевтиків, можна сказати, біо, біонутрицевтики, тобто це біологічні, природні, на те, що підтримує організм, вітаміни, тобто це, це що це? Це цинк, дуже важливий для загоєння ран, саме цинк, він, ви знаєте, цинкові мазі, цинк він виступає елементом для загоєння ран, таким важливим елементом, і для підтримки нервової системи цинк він також важливий. Ну, от, наприклад, є коензим ку десять, наприклад, а це антиоксидант, вітамін Д, дуже важливий вітамін Д, були до того дослідження, що одна з причин, як коли вживає людина вітамін Д, він знижує ризик депресії та депресивних станів, тому що депресія, клінічна депресія – це одне, а депресивні стани – це може бути трошки інше. Але от вітамін Д, наприклад, він також може знижувати ризик. Це не означає, що Багато, ну, тобто, звичайно, як, як сказати, без фанатізму всьому, важливо всьому баланс та раціональність, вітамін Д його можна також прийняти, він, от вітамін Д є у компанії Бріонель також, наприклад, то компанії, яка є моїм партнером-постачальником, сто відсотків еко, еко-партнером, еко-прямим виробником і партнером-постачальником. Тобто, що значить прямий виробник? Це безпосередньо сама компанія не купує у когось, а безпосередньо сама компанія виробляє. Тобто, це забезпечує якість. Також омега три жирні кислоти, це протизапальні властивості, магній. Також є можливий новий магній бі шість, наприклад, може зменшувати судоми, покращувати сон, Л-тіанін, тобто знижує тривожність, покращує сон, ем, е, H-ацетилцистеїн, ем, нейропротекторна дія, тобто протекторна – це нейропротекторна, захищати нейро, захищає нейрони, клітини нервової системи, це захист нервової системи. Таке от важливо, дуже важливо початку кожного, щоб не уникнути, не допустити питання зі здоров'ям, важлива профілактика завжди. І в тому випадку, коли вже є якісь питання зі здоров'ям, все одно важлива профілактика. Ось прямий ефір, оце от заключається в тому, що я завжди кажу на прямих ефірах про профілактику. Багато хто зараз каже, наголошує саме профілактику. Цьому ще, наприклад, вчать в школі, що важливо починати з профілактики. Тобто не існує, звичайно, гарантованої профілактики, але зниження ризику можливе. Це ж це фізична активність, ходьба, йога, танці. Тобто, звичайно, це все індивідуальне. Комусь підходить, комусь ні. Важлива особиста консультація, це лише ознайомлюваний ефір, ментальне, ментальне навантаження, читання, навчання, кросворди, от збільшує, да, кількість якби між нейронами гарно про провідність забезпечує, саме от читання, кросворди, ну, тобто це розумова діяльність. Середземноморська дієта можлива, до речі, середземноморська дієта, коли колись було навчання у колег, у моїх колег дуже хороших, таких ще більш дос-, дуже досвідчених, професійних, у яких я також запитувала, які також допомагають завжди в підготовці ефірів. Вони було навчання по середземноморській дієті, до речі, дуже якісне навчання. Якщо цікавить про середземноморську дієту, я можу також Розповісти. Тобто зараз ну, зміни, як, які відбулися, це, наприклад, за, або за замовленням, або якщо я бачу, що когось потрібно підтримати, тоді я роблю прямі ефіри, тобто і виставляю їх, щоб підтримати, тобто це загально роблю інформацію, абсолютно конфіденційно. Тобто можу, можу єдине сказати, або звернулася людина, або роблю на підтримку. Тобто ось так. Тобто це, це звичайно, це принцип конфіденційності, це захист персональних даних, це все. Ем, кава та зелений чай також профілактика, захисна дія за деякими дослідженнями, тобто психосоціальна підтримка, психотерапія, групи підтримки, підтримка родини та доглядальників. Це дуже також важливо, тому що це дуже важко, дуже це важко. І робота з логопедом, ерготерапевтом. Тобто ось, ось це. І також ем, буває так, що є, було ось, ну, як підтримка, казали, дуже-дуже гарна людина, що вже, ну, є пролежні при хворобі Паркінсона, і як же ж бути саме, саме з пролежнями. Тобто індивідуальний план, ось, ну, може, ну, тобто є проли, пролежні – це серйозне ускладнення, яке може виникати у пацієнтів із хворобою Паркінсона, особливо на середніх і пізніх стадіях, коли знижена рухливість, тобто і хворий довго перебуває в одному положенні. Тобто, що, що таке пролежні? Пролежні – це ураження шкіри і підшкірних тканин, що виникає через тривалий тиск на одне На одне і те саме місце, особливо над кістковими виступами, сідниці, куприк, п'яти, лопатка, потилиця, симптоми пролежнів, стадії. Перша стадія – це почервоніння, яке не зникає після зменшення тиску, шкіра ціла. Друга стадія – порушення цілісності шкіри, ерозії, пухирці, мокри, мокрення. Третя стадія – це глибока рана до підшкірної жирової клітковини. І четверта стадія – це ураження м'язів, сухожиль, кісток, часто з інфекцією. Додаткові ознаки пролежнів – це набряк, болючість, підвищена температура в зоні ураження, неприємний запах при інфікуванні, виділення з рани, гній, сукровиця. Чому ці пролежні виникають саме при хворобі Паркінсона? Тобто які ж причини пролежні? Перше – це обмежена рухливість, м'язова ригідність, порушення чутливості, погане харчування, дефіцит білка, вітамінів, харчування важливе, пити воду, Зниження контролю сечовипускання, вологе середовище, профілактика пролежнів. Тобто, перше, це позиціонування, зміна положення кожні дві години у лежачих, використання антипролежневих матраців, подушок, підкладання валиків, щоб уникати тиску на кісткові виступи, догляд за шкірою, щоденний огляд, м'яке очищення шкіри, вологі серветки без спирту, креми з цинком або вазеліном для захисту, цинк загоює рани, пам'ятаємо, уникати пересушення чи надмірної вологості, гігієна, часте підмивання при нетриманні сечі, зміна підгузків одразу після намокання, активізація, за можливості пасивна або активна ел еф ка, масаж без, без тиску на шкіру. Лікування пролежнів залежить від стадії. Перша, друга стадія – це обмеження тиску на ділянку, обробка антисептиками, хлоргексидин, октені, октенідин, креми з пантенолом, аланто, алантоїном, цинком. До речі, депантенол важливий при використанні, коли при розробці мила от, з, деп, з депантенолом, наприклад, якщо депантенол, то це вважається якісне. Ем, тобто хірург... третя, четверта стадія – це хірургічне очищення, ем, реб... ребриндемент некрозу, антибактеріальні пов'язки зі сріблом, йодом, антибіотики при інфекції, консультація хірурга або лікаря паліативної допомоги. Харчування при пролежнях. Правильна дієта значно покращує загоєння. Основні рекомендації: білок, одна друга, одна п'ята грам, кілограм маса тіла на день. Це м'ясо, риба, яйця, бобові, творог, вітамін С. Ось, до речі, вітамін С є від, прямо також, якщо можна обрати якісний вітамін від компанії Бріонель, від прямого виробника, також, звичайно, це можна обрати і в інших компаніях, тобто немає такого, що я тільки там наголошую там на Бріонель, але я знаю, тобто це перевірено, наскільки це якісно, наскільки це вже класно, тому я саме рекомендую те, з чим працювала, те, що сама пробувала, те, те, що сама, чим сама користувалася, найголовніше, де мала результат, не тільки я, але й мої клієнти, знайомі. Тобто вітаміни А та Е, та Е захищають шкіру. Цинк, він що ж, вітамін С що ж робить? Він покращує регенерацію, це цитрусові, брокколі, ягоди також, звичайно, і в харчових продуктах, і ось. Вітаміни А та Е, вони захищають шкіру. Рідина не менше одного з половиною двох літрів на день, я казала, якщо немає протипоказів.
БАДи, тобто це біологічно активні добавки або біонутрі, нутрицевтики, саплім, біосапліменти, тобто також ще є це глутамін можна для імунітету і загоєння ран, можливо, L-аргінін, це важливо проконсультуватися, важливо зробити, по-перше, обстеження, діагностику, і тобто, як я казала, L-аргінін покращує кровообіг, омега три, протизапальна дія, це, наприклад, висновки пролежні небезпечне, але запобіжне ускладнення при хворобі Паркінсона. Основи становлять рух, догляд за шкірою, харчування та своєчасне лікування. Ну ось, як би сказати, я, я розповіла на підтримку те, що якби могла розповісти, і не сподіваюся, що це допоможе. Якщо це є якісь питання, наприклад, то я то можна задавати. Наприклад, я ще також звернуся до колег, які допомагали, звернулася, які допомагали у приготуванні, які допомагають у підготовці таких ж прямих ефірів на серйозну медичну тему. Були вже про менінгіт, про цукровий діабет, про варикозне розширення вен, до речі, також за підтримку людини. Тобто все це було вже для підтримки людини. Ось тепер про такі, таку дуже серйозну медичну тему, тобто взагалі про хворобу Паркінсона, про, тобто про це все ось. І я нагадую, що я порекомендувала за можливістю обстеження, якщо є можливість от у Чернівцях, особливо, ем, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Рівне, також є Київ, тобто пройти це, пройти це обстеження, тому ем, за можливістю також можна, ну, організувати, я не знаю, ну, можливо, можна ще організувати обстеження в інших містах, наприклад, але от це основні: Чернівці, Львів, Івано-Чернівці, Львів, Івано-Франківськ, Рівне, Київ, Тернопіль. Тобто це комплексне, повне, дуже класне обстеження, яке на клітинному рівні з дуже гарною точністю показує саме при, причину, тобто діагностує, показує питання, які зі здоров'ям. Також це ось одна також послуг, можна буде записатися мого магазину. Також це психологічні консультації, зараз дуже важлива підтримка, це репетиторство з мов, переважно англійська, німецька, це Це, ну, зараз це, оце ось консультації, ось зараз я якби пробую послугу консультації з нутриціологічні консультації. Знаємо, що я було на день народження магазину, я робила ефір про нутриціологія проти медицини та нутриціологія за медицину, які переваги є з боку медицини та недоліки, які переваги та недоліки, тобто з боку нутриціології, там, превентивної медицини, правильного харчування, валеології, тобто це також наука про про підтримку здоров'я, тобто ось, ні, більше, ну, я робила про нутриціологію, але все воно пересікається, тому зачепила і ці дисципліни. Тобто, чесно, намагалася не без е, маркетингових ходов, скажімо так, без приукраса зробити там, ну, висловити свою думку, як я це бачу, враховуючи вже зі свого невеликого досвіду. І зараз ось намагаюся підтримати. Так, я сподіваюся, що щось, ну, зробила. Ми робимо те, що ми можемо в міру своїх сил, кожен з нас, особливо зараз, може долучатися до якоїсь такої доброї справи і щось зробити просто в міру своїх сил і не винити, і не нападати на себе за те, що щось не виходить. Ти бачиш, зараз війна, зараз такий стан, що у людей це, ну, це нормально, взагалі не можна на себе якось не себе за це звинувачувати щось там, що щось не виходить, що щось начебто зробили не так. Ну, тобто ось така проблема це була і в мене, і в кожного з нас. Звичайно, я працюю над собою, і кожен з нас працює над своїми питаннями, над своїм всім цим, і це дуже важливо. Я сподіваюсь, я розповіла. Я виставлю ефір. Ну, то мені вже нічого сказати. Дякую вам, до побачення.